Порівняння двох агрегатів. Борона пружинна десятиметрова і борона ротаційна дев'ятиметрова. Так що додивіться це відео до кінця і зробите для себе висновки, якою бороною працювати вам на ваших полях.
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Пружинна, вона має такий більш протяжний ефект, і ви бачите, вона на, при роботі не вириває грудку з ґрунту. Ну, що нам дуже зараз крайне необхідно. Чого я так говорю? Щоб не пошкоджити якраз саму рослину, яка після е, зими е, і так вона себе чує, почуває некомфортно, щоб її ще більше не пошкоджити. І дивіться, після боронування самої е, пружинки, у нас фракція грудочки, вона досить маленька. Е, верхній шар ґрунту, е, тобто кірка зруйнована, і бур'ян на стадії нитки також зруйнований. Тобто, якщо взяти, взяти там трошечки більшу грудку, то можна побачити, що бур'янець, ой, вона розпадається, така, що є нитки бур'янця, які вже розпадаються, які зруйновуються за допомогою борони пружинної. Дивимося далі вже по бороні ротаційній, як вона себе поводить і на, практично на цих самих ґрунтах. Ґрунти то однакові, але однакові тільки тим, що вони знаходяться обидві в Житомирській області. Тут, мабуть, буде більш піщаний ґрунт. Попередником по ріпакові у нас була е, соняшник, і ви бачите залишки соняшнику. І зараз на сьогоднішній день вирішили її е, зворушити, трошки дати більше енергії і самого е, азоту в ґрунт. Ми бачимо на поверхні поля дуже багато, ну, бур'янцю такий. Ну, от побачите, тут бур'ян видно без, і так. І дивіться, що я хотів показати. Е, як зруйновує бур'янець ротаційна борона на стадії нитки. Ось це все, ось це все Считайте, що в мене зараз розпадається, ось бачите, все зруйноване. Я вважаю, що воно доволі непогано. Так як піщаний ґрунт, зуб заходить глибоченько, так, хорошенько заходить. І добре, що тут піщаний ґрунт, немає, грудку не витягує. Бо були ми там на полі, то там грудку воно більше витягувало би, якщо б працювала б ротаційна борона. А висновки робіть самі, звісно. По яким культурам вам працювати, це тільки вам треба рішати. Не, не може ніхто підсказати, ні один менеджер не підскаже вам, якою агрегатом вам краще працювати. Зараз ви бачите, як вони працюють безпосередньо по ріпакові. Я думаю, що результатом ви будете задоволені як і в першому, так і в другому випадку. Так що залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Слава Україні!